У Смілі відбулася розважально-ігрова новорічна програма для дітей, які потребують особливої уваги, організована службою у справах дітей. Турбота про соціально незахищені категорії смілян є одним з пріоритетних завдань міської влади. Маленьких учасників дійства привітала заступниця міського голови Тетяна Карло, яка побажала дітям здоров'я, миру та багато щасливих моментів у прийдешньому році.
Йдуть різдвяно-новорічні свята, і діти заслуговують за подарунки на посмішку і на свято. Діти, вас з наступаючими новорічно-різдвяними святами, щоб ваші мрії збулися, шановні дорослі, запам'ятайте, ваші діти найкращі. Спасибі вам, що ви робите. Дай Бог всім здоров'я і всім перемоги. Вітання від міського голови.
Тематична гра під назвою «Веселе полювання» зібрала малечу у фоє міського будинку культури, де на них чекали театральне дійство, конкурси та щира атмосфера тепла і радості.
Три, почали! Кидаємо! Так, попала. Молодець, стаємо назад. Потім буде проводитись аукціон. Поїхали, хвилюємо! Так, зайчики, чіпляйся. Швиденько, швиденько годуємо наших зайчиків, котиків і все, що в нас є.
Після завершення ігрового шоу на дітей чекала ще одна приємна несподіванка – солодкі пакунки, які стали фінальним акордом цього святкового дня. Щасливі усмішки на обличчях малечі стали найкращою нагородою для організаторів.